Заметіль, а ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця.
Оце зараз. Іменно зараз така погода, що всі трошки процвітаємо, вже можемо і так грошики утримувати. От, магазинчики, де коханий ваш голубів годував, закритий. Рядом коло закритий, тому що в Кристалі разом з Алмазом санаторій.
Але до свята ви маєте можливість придбати подарункові сертифікати для своїх коханих.
двадцять четвертому році ви маєте можливість придбати подарункові сертифікати зі знижкою.